Матч дев'ятнадцятого туру У П Л «Динамо» Чорноморець зможуть відвідати тисячу вісімсот глядачів. Гра пройде другого березня о п'ятнадцятій тридцять на стадіоні імені Валерія Лобановського. Укриття на випадок повітряної тривоги буде обладнане на території стадіону під паркінгом. двадцять восьмого лютого «Динамо» отримало дозвіл на проведення матчів із глядачами. Колос оголосив про проведення вболівальників на стадіон у Ковалівці на домашні матчі У П Л. Шановні вболівальники, раді повідомити вам, що тепер ми зможемо вболівати за нашу улюблену команду разом із вами з трибун стадіону. На жаль, через певні обмеження ми зможемо наразі розмістити не більше п'ятисот глядачів на стадіоні Колос. Матч дев'ятнадцятого туру У П Л Колос Рух, який відбудеться другого березня о вісімнадцятій нуль нуль у Ковалівці, ми запускаємо у вільний продаж лише сто квитків. Ціна одного квитка дев'яносто дев'ять гривень. Всі гроші від продажу квитків будуть передані трибуні героїв. Генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін повідомив, що домашні єврокубкові матчі наступного сезону донецький клуб зможе проводити в Дюссельдорфі. Цитата: «Перед тим, як грати в Гамбурзі, ми спілкувалися із тамтешніми людьми, і їм сподобалася ця ідея. Це був ризик, але на матч із Антверпеном прийшло сорок тисяч людей. дев'яносто відсотків з них – це німці. Ми не знали, яка на нас буде реакція, але німецький народ нас підтримав. І вони ще більше підтримували нас, коли ми добре грали та перемогли Барселону. Що буде у наступному сезоні? Ми не можемо грати в Україні, у нас є плани поїхати в Дюссельдорф. Я сподіваюся, що все вийде», сказав Палкін. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Фавбет. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. К Д К УАФ четвертого березня розгляне справу щодо участі у матчі вісімнадцятого туру У П Л Олександрія Шахтар Івана Калюжного, який не був заявлений за Олександрійський клуб. Гра відбулася двадцять шостого лютого та завершилася з рахунком нуль нуль. До рапорту арбітра матчу був внесений та безпосередньо брав участь у матчі у складі Олександрії незаявлений станом на день гри Іван Калюжний. Регламент У П Л за таке порушення передбачає технічну поразку із рахунком нуль три. Пошкодження, яке отримав вінгер «Шахтаря» Олександр Зубков у матчі з Олександрією, виявилося несерйозним, повідомляє Спорт точка ю а. Цитата: «Усе гаразд, був забій, забив бік та не міг рухатись. Гадаю, що кілька днів і все буде гаразд», сказав Зубков. Олександр не зміг продовжити гру після зіткнення із Іваном Калюжним. На тридцять п'ятій хвилині зустрічі його замінив Мар'ян Швед. На рахунку Зубкова у цьому сезоні п'ять голів та шість асистів у двадцяти шести матчах за «Шахтар». Рух повідомив про відхід півзахисника Віва Соломона Отабора. Сторони розірвали контракт за взаємною згодою сторін. двадцятивосьмирічний англієць одразу знайшов собі новий клуб – це китайський Цанчжоу. Він минулого сезону фінішував дванадцятим у місцевій суперлізі. Соломон Отабор приєднався до Руха взимку дві тисячі двадцять другого року. Після початку повномасштабного вторгнення покинув команду, але у червні того ж року повернувся. За цей час він забив три голи та віддав три асисти у сорока двох матчах.
Верес оголосив про оренду півзахисника Станіслава Шарая до Сумської Вікторії. Угода розрахована до кінця поточного сезону. За інформацією Трансфермаркт, чинний контракт двадцятишестирічного футболіста з рівнянами спливає влітку. У поточному сезоні на рахунку Шарая дванадцять матчів. Він відзначився двома голами та одним асистом. Півзахисник Полісся Євгеній Морозко перейшов у Верес на правах оренди. Угода діятиме до кінця поточного сезону. Морозко є вихованцем столичних дитячо-юнацьких шкіл, а саме Відрадний, Арсенал та Атлет. Попередні клуби гравця – це Арсенал Київ, Севастополь, Дінас та Колос. Цього сезону тридцятиоднорічний захисник провів шість матчів, результативними діями не відзначився. Дніпро один оголосив, що активував опцію продовження контракту з вінгером Олексієм Гуцуляком. Попередня угода спливала влітку. Тепер договір чинний до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У поточній кампанії двадцятишестирічний футболіст провів двадцять два матчі. В його активі п'ять голів та три асисти. Польська Арка ухвалила рішення не пропонувати контракт лівому захиснику Володимиру Костевичу. Про це повідомляється на сторінці клубу у Фейсбуці. Таке рішення за підсумками перегляду прийняв тренерський штаб команди. У середині січня Костевич перебував у розташуванні Руха Хожув. Проте до підписання контракту справа не дійшла. Володимир востаннє виходив на поле у липні дві тисячі двадцятого року у складі Леха. Після цього він перейшов у «Динамо», але через низку травм за киян не дебютував. Столичний клуб віддав захисника в оренду в Рух, але і там проблеми зі здоров'ям завадили йому отримати ігрові хвилини. А у березні минулого року він приєднався до польської Варти, але жодного матчу також не зіграв. Правий захисник «Динамо» Олександр Тимчик потрапив у сферу інтересів Жирони. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, іспанський клуб вже давно стежить за двадцятисемирічним футболістом. Українець імпонує головному тренеру команди Мічелу Санчесу, а також вигідним вважається цінник на нього. Жирона планує викласти за Тимчика не більше трьох-чотирьох мільйонів євро. Зазначається, що трансфер міг відбутися вже взимку, але команда Ла Ліги тимчасово відмовилася від ідеї з огляду на травму, через яку Олександр пропускає старт дві тисячі двадцять четвертого року. До теми його переходу можуть повернутися наприкінці цього сезону. Тимчик є вихованцем «Динамо». Його двічі здавали в оренду у «Сталь» та «Зорю». У складі киян фулбек провів вже шістдесят шість матчів. Відзначився чотирма голами та чотирма асистами. За збірну України у нього п'ятнадцять виходів на поле. Вінгер Сабаха Кахім Періс, який належить «Динамо», може продовжити кар'єру у складі Макабі Тель-Авів. Про це повідомляє ізраїльська преса. За даними декількох джерел, ізраїльський клуб зацікавлений у послугах двадцятичотирирічного ямайця. Оренда Періса у Сабаху розрахована до кінця сезону та має опцію викупу. Цього сезону гравець забив два голи та віддав чотири асисти у дев'ятнадцяти матчах. Нападник Аріелсон, який у першій частині сезону виступав в оренді за Полісся, невдовзі підпише контракт із Карпатами. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, на дев'ятнадцятирічного бразильця також претендував Дніпро один. Зазначається, що для футболіста Львів є безпечнішим розташуванням, а Карпати пропонують йому кращі особисті умови. Раніше повідомлялося, що Полісся не буде продовжувати оренду гравця з бразильським Крузейро. За півроку у житомирському клубі Аріелсон зіграв шістнадцять матчів, забив один гол та віддав два асисти.
Центральний захисник «Зорі» Андерсон Джордан зацікавив Карпати. Про це також повідомляє Футбол двадцять чотири. двадцятичотирирічний бразилець грає за луганську команду на правах оренди. Він належить Віланові. Зазначається, що в угоді між клубами є опція викупу футболіста за чотириста тисяч євро. Джерело додає, що Джордана у «Зорю» свого часу порекомендував Гліб Корнієнко, який нещодавно обійняв посаду головного скаута Карпат. У поточному сезоні центрбек провів двадцять чотири матчі. Результативними діями не відзначався. Аргентинський вінгер Руха Фабрісіо Альваренга перейде у Чорноморець. Про це повідомляє Тато Таке. Попри попередню інформацію джерела щодо відмови гравця переїжджати в Одесу з міркувань безпеки, Альваренга прибув у розташування Чорноморця і проходить перегляд у команді Романа Григорчука. Альваренга перейшов у Рух у липні дві тисячі двадцять першого року із донецького Олімпіка у статусі вільного агента. Зазначається, що Фабрісіо не вписується у тактичні схеми Віталія Пономарьова, тому його можуть відпустити безплатно. У першій половині сезону двадцятивосьмирічний аргентинець провів двадцять хвилин за Рух. Валенсія продовжує слідкувати за захисником Шахтаря Вінісіусом Тобіасом, який грає за Реал на правах оренди. Про це повідомляє Goal Digital. Команда Рубена Барахи розглядає можливість придбання Вінісіуса Тобіаса. Раніше повідомлялося, що Реал заплатить Шахтарю п'ятнадцять мільйонів євро за бразильського правого захисника. Але Валенсія планує організувати трансфер Тобіаса без участі мадридського клубу. Тобіас перейшов у Шахтар у січні дві тисячі двадцять другого року, проте не встиг дебютувати за головну команду. Цього сезону двадцятирічний бразилець провів дев'ятнадцять матчів за Кастілью, віддав чотири асисти. Також Тобіас зіграв за основну команду Реала у матчі Кубку Іспанії. Голкіпер Реала Андрій Лунін узгодив з клубом проведення розмови щодо продовження контракту, який спливає у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомляє Марка. За даними джерела, переговори відбудуться по закінченню поточного сезону. Важливе значення також матиме процес відновлення від травми іншого голкіпера мадридців Тібо Куртуа. Якщо бельгієць повернеться до оптимальної фізичної форми, то Реал зможе відчувати себе більш захищеним під час переговорів, а Лунін більш підготовлений до розмови щодо продовження співпраці. Зараз процес перемовин перебуває на початковій стадії, та обидві сторони ставляться до цього спокійно. Цього сезону двадцятип'ятирічний українець пропустив чотирнадцять голів у дев'ятнадцяти матчах, а також дев'ять разів зберіг ворота сухими. В свою чергу Дефенса Централ повідомляє, що голкіпер Реала Андрій Лунін влітку може перейти в Ньюкасл. Клуб англійської прем'єр-ліги зацікавлений у підписанні двадцятип'ятирічного українця через травму свого основного воротаря Ніка Поупа, який через пошкодження вилетів на п'ять місяців. Ньюкасл готовий запропонувати Луніну зарплату у розмірі шість мільйонів євро на рік. Це вдвічі більше, ніж запропонує йому Реал, якщо все ж таки вирішить продовжити контракт із гравцем. Однак футболіст дуже хоче грати за Реал. Якщо Карло Анчелотті буде давати йому ігровий час, то він готовий залишитися та продовжити контракт із мадридцями.
Інсайдер Фабріціо Романо відреагував на нові розмови у ЗМІ про те, що вінгер Челсі Михайло Мудрик хотів перейти в Арсенал, коли перебував у Шахтарі. Цитата: «Важливо пам'ятати, що Мудрик ніколи не був змушений щось підписувати. Він погодився, оскільки Челсі був радий його бачити, а також був єдиним клубом, який зміг домовитися із Шахтарем про ціну. Звичайно, Мудрик хотів перейти в Арсенал. Тоді те, наскільки він цього хотів, було публічним. Однак зараз він повністю сфокусований на Челсі, і я не знаю про будь-які його плани на літо», сказав Романо. Вінгер Челсі Михайло Мудрик забив гол у матчі однієї восьмої фіналу Кубку Англії проти Лідса. Він зробив рахунок два один на користь своєї команди. Українець забив на тридцять сьомій хвилині зустрічі з передачі Рахіма Стерлінга. Це двадцять сьомий матч для Мудрика у поточному сезоні за Челсі в усіх турнірах. В його активі п'ять голів та три асисти. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Напередодні літнього трансферного вікна керівництво київського «Динамо» продовжує шукати гравця на позицію центрального захисника. Один із кандидатів на трансфер у столичний клуб виступає у чемпіонаті Аргентини. «Динамо» вже зараз готове до переговорів із агентами відомого гравця. Про це повідомляє Марка. Київська команда під керівництвом Олександра Шовковського продовжує перемагати в офіційних матчах. Однак при цьому «Динамо» пропускає багато голів. Столичний клуб продовжує пошуки ще одного центрального захисника. Згідно із версією іспанських журналістів, київський клуб хоче запропонувати контракт молодому універсальному аргентинцю Валентину Гомесу. Влітку у двадцятирічного футболіста закінчується контракт із клубом Велес Страсфілд. Гравець стане вільним агентом, а це означає, що він може перейти до «Динамо» безкоштовно. Також серед претендентів на гравця є Дортмундська Борусія та мадридський Атлетіко. Орієнтовна трансферна вартість молодого гравця складає вісім мільйонів євро. Навіть якщо переговори із представником Валентина Гомеса завершуватимуться невдало, «Динамо» продовжить пошук центрального захисника. Це може бути або український футболіст, або вільний агент із закордонного чемпіонату. Але керівництво «Динамо» все ж сподівається на позитивний результат.